Друзі, вітаю! Часто бувають такі ситуації, коли необхідно створити презентацію, а ще навіть не існує ідеї. Для цього можемо використати сервіс Napkin AI. Робота з ним полягає в тому, що ми можемо створювати певні замітки, як Napkin, так, замітка на серветці за допомогою або перетворення тексту, або роботи над файлом, або взагалі ми повинні написати, створити текст за певним промптом і далі вже безпосередньо створити його, згенерувати контент на основі цього тексту. Давайте напишемо, що створи для нас певний текст, і далі безпосередньо ми його перетворимо на презентацію. Програма дозволяє також вводити запити не тільки англійською, а й українською, і іншими мовами. Програма є безкоштовною, тому, будь ласка, користуйтесь цим сервісом Napkin AI. Давайте напишемо запит. Привіт, ти вчитель початкових класів. Створи 5 порад для учнів, так, як успішно навчатись у школі. Ці поради повинні бути так, цікавими для дітей 6-8 років. Тобто ми задаємо рівень експертності, ми пишемо, прописуємо промпт, і далі ми безпосередньо можемо створити, і у нас буде так, одразу поради. 5 супер порад для супер учнів. І тут у нас вже одразу згенерований цей текст. Далі після цього ми можемо створити презентацію. Можемо натиснути і обрати, яким чином, який значок. Давайте виділимо весь цей текст. Варто зазначити, що для того, щоб створити щось в програмі Napkin AI, достатньо лише виділити весь текст і перетворити, і натиснути «Згенерувати певний дизайн». І зараз нам пропонується, ще раз наголошую, що програма дозволяє перетворювати текст на презентації, і далі ми можемо вже працювати над дизайном, змінювати його, візуалізувати. Якщо це великі фрагменти тексту, програма обирає головне. І тут ми бачимо, що дійсно програма виділила головне і на основі цього створила презентація, різні стилі є. Так, можемо обирати Далі ми можемо також працювати над різними дизайнами. Ну і безпосередньо, звісно, ми вже можемо створений файл експортувати. Це може бути зображення. Тут ми обираємо, власне, який фон. Можемо зробити фон, можемо зробити непрозорим задній фон, можемо змінювати розмір, а також безпосередньо можемо цей згенерований текст скопіювати в буфер обміну. Як бачите, все робиться достатньо просто, варто лише перейти на сайт Napkin AI, далі натиснути "Створити нову замітку" на основі текстового опису, і далі безпосередньо вже створюється ця замітка, і ми можемо будь-який фрагмент, наприклад, я ось зараз виділю ось цей фрагмент тексту, перетворити на замітку. Зараз ми з вами бачимо, що як стати суперучнем. Початок навчальної подорожі, так, активність, зірки навчання, обираємо будь-який фрагмент тексту і перетворюємо його на цю презентацію. При цьому у нас одразу пропонуються нам різні варіанти оформлення. Таким чином, за допомогою цього сервісу ви можете створювати швидкі презентації за описом. Якщо вам це відео сподобалось, будемо раді за вподобання, за коментарі, а також за те, що ви підпишетесь на нашу закриту платформу на Патреоні, де будете отримувати ранній доступ до відео. Щиро дякую.